Отримала посилку від Amazon Prime. Вирішила купити мікрофони від бренду Hollyland. Вибрала саме таку модель. Це безпровідні мікрофони. Вирішила придбати перед Чорною п'ятницею, так як була знижка, тому що вони коштують дорого. Ось така гарненька упаковка, все гарно, все добре запаковано. Ось тепер ми дістаємо ось таку коробочку. Вона поміщається на ладонь руки. Відкриваємо далі, і там є ось такий маленький мішечок. Звичайно, що одною рукою тримати телефон і розпаковувати іншою незручно. Зараз ми розпакуємо цю коробочку. В ній ми будемо заряджати наші мікрофончики, а там їх є аж три. Ось, бачите. З лівої сторони це для фотоапарата, і ось цей для андроїда, ну і для айфона, тобто два мікрофони, які можна прикріпити до одягу. Ось цей вихід до айфона придбала, тому що, можливо, буде потрібно колись. Це є вихід гніздо до андроїда. Зараз ми повинні зняти звідси ось цю плівочку, для того, щоб зарядити мікрофон, і можна було би попробувати. До речі, зараз я е, знімаю його голос, тобто коментую е, вже з цього мікрофону.
Робимо відеоогляд ось такого пристрою. Досить важкий, не легенький. Так, взявши в руку, не легенький. Давайте його гарненько роздивимось. Це у нас є це такі магнітики. Це у нас бумажки різні. Це, напевно, протирати екран чи що, ну, не знаю. Такий, як то кажуть, як брелочок. А це в нас так рухається. Одною рукою, звичайно, незручно, але ви зрозуміли суть, так? Бачите? Ось. Подивимось на якість. Хороша якість, приємний на дотик. Це в нас має бути бренд. Ось такий бренд. Це я пробувала вигинати однією рукою, не вийшло. Це все желізо, напевно, алюмінієве. Ну, досить важке і досить така серйозна річ, хочу вам сказати, що це все прогинати потрібно було двома руками. То досить таке міцне і важкувате, не є легеньке. Мені подобається, на перший погляд. Будемо тестувати в роботі, побачимо, буду знімати відео. За допомогою ось такого магічного пристрою для телефонів я знімаю відео, п'ю капучино ось такої цікавої кружки. Бачите, форма дельфіна. Цікаво, так? Одним словом, ось за допомогою ось цього пристрою я зараз знімаю відео. Як цей пристрій називається? Ну, ви бачите модель.
Від бренду KitchenAid я вирішила придбати для себе ось такий кухонний помічник, на якому я буду розкачувати тісто. Це дуже зручно. Звичайно, можна розкачувати тісто на столі звичайним традиційним способом, але все ж таки технологія йде вперед, і я вирішила для себе придбати, так як в мене є кухонний комбайн від бренду KitchenAid, і вирішила придбати ось такий прилад. Це я вам показую розпаковку, як виглядає ось цей прилад, але я вже попрацювала на ньому і дуже задоволена. Це у нас книжка з інструкцією. Розпаковую фен, який купила на сайті. Ви бачите, як називається бренд цього фена. Не раджу вам купувати його, якщо ви десь побачили в продажі. Він мені не сподобався, хоча коментарі були позитивні, і я тим коментарям повірила. Гарна упаковка, все гарно спаковано, презентується досить гарно. Його порівнюють з оригінальним феном від бренду Dyson, але, на мою думку, він близько там не лежав. Це зовсім різні фени. Ось така коробочка, показую вам так. Ось така відкритка з подякою. Далі я не відкривала цей конверт. Це є інструкція. І це є китайський фен. Це є рукавички для того, щоб не обпекти руки. А це є насадки. Ось це є насадки. Їх є дві. Одна насадка для того, щоб ви робили локони з правої сторони, і друга насадка, щоб ви робили з лівої сторони. Тобто, ось так. Якщо виставити високу температуру, вони дуже сильно нагріваються. Ну, якщо ви, наприклад, праву сторону е, вже накрутили, то вам треба змінити насадку, і ви хочете накрутити ліву, треба одягати перчатки, бо дуже гарячі.
Це є сам фен. Бачите, він не має вигляду як класичний фен. Ось так, дістаю одною рукою. Дуже незручно сушити волосся, та ще й моє довге волосся розлітається в різні сторони, запутується. Якщо просто його хочу вкласти, то таким феном неможливо це зробити. Все ж таки потрібен класичний фен з насадкою з цього дзьобика. Ну, ви зрозуміли, надіюсь. Надіюсь, ви зрозуміли. Ну, ось такий фен. На тому я буду закінчувати моє відео. Надіюсь, що вам розпаковка сподобалась. Розпаковка моїх покупок, які я вам презентувала в цьому відео. Підписуйтесь на канал, ставте лайк або ж дизлайк, якщо не сподобалось, тобто це ваш вибір. І до слідуючих відео. Всього найкращого.